Нам сьогодні дали світло. Так, ми 2 доби сиділи в темряві, і ви знаєте, мабуть, люди можуть звикнути до будь-яких умов. І от в чому парадокс. Сьогодні чоловік вийшов на вулицю гуляти з собакою. Приходить і каже: Лена, ти би бачила, як люди раділи тому, що з'явилося світло. Всі розмови тільки про те, як класно, що в нас в домі з'явилося світло. Але розумієш, в чому справа? Люди радіють тому, що в них відібрали. От би вони так раділи, тому що вони отримують сверх того, що мають. І ви знаєте, і це дійсно мене спонукало на думку, на роздуми про те, чи вміємо ми радіти тому, що нам приходить, а чи вміємо ми відпускати те, що від нас уходить. І в цьому є питання. Я заводжу свій таймер, виставляю. Так. Раз, два, три. І от що я хочу вам сказати. Розумієте, в чому справа? Ми будь-що в цьому житті втрачаємо. І чому ми починаємо радіти тоді, коли його вже немає? Це стосується і здоров'я. Ми починаємо про нього турбуватися тоді, коли починаємо його втрачати. Ми починаємо берегти свої заощадження тільки тоді, коли починаємо їх втрачати. А коли ми втрачаємо найдорожче, це будинок, це близьких людей. І тут питання в тому, щоб навчитися радіти тому, що приходить, і навчитися відпускати те, що пішло. Да, ви знаєте, оце ж вчора трапилася біда, загинули люди, люди втратили домівки, а я вже пройшла цей етап.
Я вже відгорювала, а деякі тільки починають проходити цей етап. І мені щиро шкода людей. І їм треба навчитися приймати ту реальність, в якій вони починають жити з того моменту, як щось втратять. Але зараз мені дуже хочеться, щоб кожен з вас навчився радіти. Радіти тому, що настав цей день. Радіти тому, що ви дихаєте, у вас все виходить, ви рухаєтеся, ви живете це життя. І знайдіть в цьому свою родзинку. Будьте щасливі!